Безпосередньо ми тут проходимо фізичну підготовку, теорію. Тяжко сьогодні. Тяжко, особливо після того, вже пройшов рік. Не знаю, що сказати. І я був за кордоном, після того я приїхав, пішов в воєнну частину. Сказали, що не возьмуть, бо в мене помімо того служить два брата. Зараз він знаходиться під Бахмутом. Після того я чекав 4 місяці і ось мене взяли. Ми завжди готові. Готові йти в бій, готові захищати Україну.
Слава Україні!
And always. And we ask this in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Кожна дитина в Україні, поки кожна людина в цьому світі не буде жити в мирі. Молимось тобі, Боже наш.
This morning, it is unfortunate that we've had to mark this event, 1 year anniversary of a tragic and horrific war in Ukraine.
Цього разу нам, на жаль, довелося відзначити річницю трагічної та жахливої війни в Україні.
But we today came together as a company of people to take time differently from what we normally do, and to remember the work that is going on in Ukraine to defend the homeland, to remember those who have died.
Ми сьогодні зібралися усі разом, щоб нагадати про те, що відбувається в Україні, про тих, хто захищає свою батьківщину, а також згадати про тих, хто загинув.
This date for me is a somber date. It is a day to pause, but really a day, as I said before, even as difficult as it may be, a day to look forward with hope everything that is happening here will bring a victory for the people of Ukraine in the war against Russia.
Для мене це дійсно важливий день. Але наскільки б він таким не був, треба дивитися вперед із надією на те, що все, що відбувається, принесе перемогу для людей України проти війни з Росією.
Some conversations of an evenings here with the Ukrainian soldiers who will very shortly go back to Ukraine and will very shortly be on the front line using all the skills they have been taught here.
Напередодні я говорив із українськими військовими, які незабаром повернуться в Україну і поїдуть на фронт, використовуючи свої навички, яких їх навчили тут. І що би я їм хотів сказати, коли вони підуть у бій, вони мають бути сповнені мужності і думками, що про них завжди моляться у Сполученому Королівстві.
And what I would like to say to them as they go forward in battle is to be filled with courage and to be filled with the thoughts and the prayers of the people of the United Kingdom.
Power and the glory forever and ever. Amen.